Добрий день, любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – повторення, текст, речення, слово, орфограма. Також сьогодні ми з вами почнемо читати чудовий твір, який написала американська авторка Меґан Мак-Доналд із серії книг про Джуді Муді «Знову до школи». Перевіряємо нашу готовність до уроку. Сьогодні ми працюємо з вами у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках 8-10. Також на робочому столі у вас знаходиться зошит в лінію та пенал. Якщо все необхідне до уроку вже є, давайте починати. Давайте з вами пригадаємо. Перше. Що таке речення? Так, речення – це слово або група слів, зв'язаних між собою за змістом. Речення виражає закінчену думку. Рухаємося далі. Пригадай, а які є речення за метою висловлювання? Так, речення за метою висловлювання поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. Наступне питання. Пригадай, що таке текст? Так, текст – це пов'язані за змістом речення. До тексту можна підібрати заголовок. Текст складається із зачину, основної частини і кінцівки. Молодці! І залишилося ще одне питання. Пригадай, тексти поділяються на. Так, тексти бувають текст-розповідь, текст-опис та текст міркування. Починаємо працювати в зошиті. Пишемо каліграфічно. Відкрили зошит і записали сьогоднішнє число. 5 вересня. Класна робота. Ви пам'ятаєте, що відео можна поставити на паузу, а далі продовжити, якщо не встигаєте. Після того, як ви записали число та класна робота, запишіть рядочок каліграфічної хвилинки. Вивчаємо словникові слова. Подивіться, будь ласка, на ребус і спробуйте його розгадати. З'ясуйте, яке ж словникове слово в ньому заховалося. Дізналися? Так, це слово «влітку».
Що нам потрібно зараз буде зробити? Нам потрібно записати це слово у зошит і запам'ятати його правопис, виконати звукобуквений аналіз цього слова, а також скласти з ним речення. Отже, давайте працювати. Продовжуємо роботу в зошиті. Після того, як ви записали каліграфічну хвилинку, ми записуємо з вами з наступного рядочка з великої літери нове словничкове слово «влітку». Зверніть, будь ласка, увагу, що слово «влітку» пишеться через літеру Т. Давайте виконаємо з вами звуковий аналіз цього слова. В – приголосний твердий, Л – приголосний пом'якшений, І – голосний, Т – приголосний твердий, К – приголосний твердий, У – голосний. Давайте з вами порахуємо, скільки в цьому слові букв, скільки звуків, а скільки в цьому слові складів. Для того, щоб поділити слово на склади, запам'ятаємо правило. Скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Отже, наше слово влітку має 6 букв, 6 звуків і 2 склади. Нижче пропоную вам записати речення з цим словом. Влітку ми з родиною поїдемо відпочивати. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть це речення собі в зошит. Починаємо працювати з підручником. Сторінка 8, вправа 1. Передбачення за ключовими словами. Усно склади історію, уживаючи словосполучення, які ти бачиш зараз на екрані. Давай прочитаємо їх. Перший день у школі, проєкт про мене, сирна піца, буркотливі олівці. Як ти думаєш, що було спочатку? Що потім? Установи послідовність. Спробуй, використовуючи ці словосполучення, скласти невеличку історію. Постав відео на паузу і проговори утворену тобою історію. Ну що, вийшло скласти історію? Я думаю, що вона в тебе вийшла фантастичною. Ми з вами склали маленькі, коротенькі історії, але сьогодні поговоримо про великі розповідні твори, які називаються повість. Що ж таке повість? Повість – це великий розповідний твір, у якому широко змальовано життя одного чи кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями часу.
Пригадай, що ти відчував або відчувала в перший день у школі після канікул? Чому? Напевне, це ж саме відчувала героїня нашої сьогоднішньої історії. Скажіть, будь ласка, а хто знає, як звуть дівчинку, про яку буде йти мова в тексті? Так, хто відповів правильно. Цю дівчинку звати Джуді Муді. Скажіть, будь ласка, а які книги про Джуді Муді ти вже читав або читала? А які книги про Джуді ти б хотів або хотіла прочитати в майбутньому? Книг про Джуді Муді є дуже велика кількість. Давайте познайомимося з ними ближче. Джуді Муді стає знаменитою. Джуді Муді рятує світ. Джуді Муді віщує майбутнє. Джуді Муді лікарка. Джуді Муді проголошує незалежність. Джуді Муді навколо світу за 8,5 днів. Джуді Муді йде до коледжу. Джуді Муді детектив. Джуді Муді і талісман невдачі. Джуді Муді марсіанка. Скажіть, будь ласка, яка назва книги тебе здивувала? Яка найбільше зацікавила? І ти будеш читати її наступною? Сьогодні ми будемо читати про те, як Джуді Муді знову йде до школи, про її перший день у школі після літніх канікул, знайомство з новим вчителем та не дуже гарним настроєм. Пропоную переглянути буктрейлер.
Привіт! Я Марічка. А це моя колекція книжок про Джуді Муді. В мене є їх більше, але вони на нуці. Це перша книжка українською. Я дуже рада, що вони вийшли українською, тому що я нарешті їх можу читати моїй сестричці.
Отже, про яку книгу йде мова в сюжеті? Так, це книга про Джуді Муді. Хто її автор? Американська письменниця Меґан Мак-Доналд. Що тебе найбільше вразило у перегляді буктрейлера? А що здивувало? Постав відео на паузу і проговори відповідь на подане питання. Джуді має прізвище Муді. Спробуй передбачити, що означає її прізвище. Та, яка любить поспати, та, у якої часто міняється настрій, чи та, що не любить вчитися. Подумай трошки. Отже, яку відповідь ти обрав або обрала? Так, це та, у якої міняється настрій дуже часто. Чому? Давайте звернемося до словничка. Адже в перекладі з англійської mood означає настрій. Moody – примхлива. Отже, та, яка примхлива у своєму настрої. Продовжуємо працювати з підручником. Відкриваємо сторіночку 9 і давайте ближче познайомимося з авторкою нашої чудової історії, яку ми сьогодні будемо з вами читати. Отже, знайомтесь, Меґан Мак-Доналд, американська дитяча письменниця, бібліотекарка. Найвідоміші книги авторки – це веселі історії про пригоди дівчинки Джуді Муді. У цій серії вже вийшло більше 20 книжок. Також Меган написала кілька книжок з кольоровими ілюстраціями для наймолодших читачів. Сьогодні ми з вами прочитаємо уривочок із першої книги Меґан Мак-Доналд Джуді Муді «Знову до школи». Отже, приготуйтеся до читання. Ми будемо читати із зупинками. Після кожної зупинки буде серія питань, на які вам потрібно дати відповідь. Спочатку буду читати я. Після цього ви ставите відео на паузу і читаєте самостійно. Домовились? Отже, починаємо. Джуді Муді не хотіла, щоб закінчувалося літо. Коли вона ходила до школи, їй не подобалося щодня причісуватися, учити правила правопису. Не хотілося сидіти поруч із Френком Перлом. «Перший день школи», – проспівала мама, – «уставай і вдягайся». Джуді Муді натягла на себе ковдру і накрила голову подушкою. «Джуді, ти мене чуєш?» «Грррр», – сказала Джуді.
Перша зупинка. Хто головна героїня повісті? Яку проблему порушено в тексті? Якими можуть бути шляхи розв'язання цієї проблеми? Працюємо далі. Поснідавши, Джуді побігла на автобус. Коли пізніше вона підходила до свого класу, там стояв її вчитель, пан Тод, і запрошував усіх зайти. Доброго ранку, Джуді! Доброго ранку, пане Тод, відказала Джуді й тихенько захихотіла. Чи є у вас дикобраз на ім'я Роджер? Ні, але в нас є черепаха Таксон. Тобі подобаються черепахи? Джуді любила черепах, але вона вчасно спинила себе. Ні, я люблю жаб. Рокі, ти сидітимеш біля вікна. А ти, Джуді, попереду праворуч, повідомив пан Тод. Вгадайте, хто сидів через прохід від неї? Френк Перл, той самий, з яким так не хотіла сидіти поруч. Пан Тод повернувся обличчям до класу. На дошці великими буквами було написано «Велетенська сирна піца». Велетенська сирна піца – це на обід? Запитала Джуді. Це для словотвору. Слухайте мене. Ми спробуємо почати цей навчальний рік незвично. Наступна зупинка. Питання для вас. Як звати вчителя Джуді? Яка тваринка мешкала в класі пана Тода? Що було написано на дошці? Розумнички, хто дав правильні відповіді? Працюємо далі. Замість того, щоб вставати та розповідати про себе, ви зробите колаж про мене. Усе про вас. Ви можете малювати, вирізати картинки чи фотографії та приклеювати речі, які розкажуть класові, що робить вас вами. Колаж про мене. Це зацікавило Джуді, та вона про це не сказала. Я роздам вам список ідей підказок, які можна розмістити на колажі. Це, зокрема, і сім'я. Я також дам кожному папку, у яку ви складатимете речі, які хочете розмістити на колажі. А потім кожен буде розповідати класу про себе.
І ось таку підказочку роздав пан Тод кожному учню свого класу. Ідеї для колажу про мене. Давайте розглянемо, що може бути на колажі про вас. Ну, напевно, розповідь про те, хто я, де живу, яка в мене сім'я, хто мій найкращий друг, яка в мене улюблена домашня тваринка, коли я виросту, ким я буду, ким я хочу стати, які в мене є захоплення, які гуртки я відвідую, найгірша подія в моєму житті і найсмішніша подія в моєму житті. Цікаво, правда ж? А чи бажали б ви, щоб ваш перший день у школі почався ось із такого колажу? До речі, ви можете створити такий колаж про себе, використавши аркуш паперу А4, підказку пана Тода, яку ви зараз бачите на екрані, а також різнокольорові папірці, якісь свої незвичні речі, фотокартки, написи, малюнки і представити його для своїх друзів та вчителя у класі. Але ж давайте зрозуміємо спочатку, що ж таке колаж? Колаж – це прийом в образотворчому мистецтві, наклеювання на будь-яку основу різних матеріалів для одержання цілісного зображення. Тепер ви точно знаєте, що таке колаж і як його можна створити. На цьому наш урок підходить до завершення. Ще раз нагадую вам про те, що ту частинку тексту, яку ми сьогодні прочитали, вам потрібно прочитати самостійно. Знову повернутися на відео і дати відповідь на запитання, якщо ви не встигли. Підводимо підсумки нашого уроку. Сьогодні на уроці я вивчив або вивчила правопис словникового слова влітку і запам'ятала його. Повторила або повторив, що таке речення, текст, які бувають речення та які бувають тексти. Дізнався або дізналась, що таке повість. Познайомився або познайомилась з авторкою Меґан Мак-Доналд та цікавою збіркою книг про Джуді Муді. Я сподіваюся, що тобі був цікавий сьогоднішній урок. Тому чекаю тебе на наступному. На все добре!